Так, у старого велика гематома і переламана грудина. Я не розумію, звідки стільки крові. Поверхневий огляд порізів не виявив. Можливо, у нього була носова кровотеча?
Хочеш написати мій портрет? Просто цікаво, чого ви в такому вигляді? Ну, неясно. <laughs> А що тебе бентежить? Я, може, не можу спортом зайнятися. Якось раніше не помічав за вами тяги до цього. Ти взагалі не дуже і уважний. Для слідчого це негарно. Починається. Я ще цілком в соку та бігаю ранками. Ото ще хочеш стометрівку?
Хто я? Боже збав.
Отож.
Так, у старого при огляді був знайден гаманець і паспорт. Так. Борис Єрмак, вісімдесят років. Ого.
Одягнений гарно, гаманець, годинник, не пограбування.
А от мобільного немає.
Угу. Покличу медиків, хай відвезуть тіло до Ліди. Добре, я закінчу пробіжку і приїду у відділок.
М. М. Добре. Ай, і гаманець пустий. Ну що, тут все одивились. Поїхали.